Зустрічаємося з двома концепціями, з двома підходами до перемовин. Є концепція Дональда Трампа, що потрібно добитися перемир'я, припинення вогню на лінії фронту. І, до речі, про це Дональд Трамп так емоційно намагався довести Володимиру Зеленському під час їхньої зустрічі в овальному кабінеті Білого дому. Потім, на тлі цього припинення вогню, потрібно втягнути президента Росії Путіна у процес перемовин про всеосяжний мир. І питання, звісно, не в тому, скільки ці перемовини будуть продовжуватися, а в тому, що вони будуть продовжуватися на тлі відсутності бойових дій, обстрілів території, люди не будуть гинути, як Дональд Трамп і обіцяв. І в будь-якому разі, навіть якщо ці перемовини продовжаться кілька років і не призведуть до якогось реального результату, а призведуть до нової якоїсь ескалації, можливо, вже після того, як Дональд Трамп залишить Білий дім, він завжди зможе сказати, що він зупинив війну, що він дбав про те, щоб не гинули люди. Ну, а те, що це остаточно не призвело до якогось кінцевого результату, це не його провина, а провина тих, хто брав участь у перемовинах, чи, скажімо, його спадкоємця на посаді президента Сполучених Штатів. Ось не дуже розумний попередник, не дуже розумний спадкоємець і розумний Дональд Трамп. Така проста, я б сказав, дитяча тактика, стратегія, що на тлі цих перемовин можна дійсно розвивати якісь зв'язки з Росією, можна в обмін на якісь поступки чи обіцянки поступок скасовувати частину санкцій, можна думати про якесь співробітництво енергетичного характеру чи економічного характеру. Багато про що можна думати на тлі відсутності бойових дій. Це один підхід. Є інший підхід. Це підхід Путіна. Продовжувати бойові дії, йти, можливо, на якісь косметичні поступки або взагалі ні на які поступки не йти. І на тлі цих бойових дій затягувати Сполучені Штати у процес перемовин, щоб принаймні Сполучені Штати сприймалися як країна, яка готова до співробітництва з Кремлем навіть в такій непростій ситуації, щоб була перервана ізоляція Росії на Заході, щоб Сполучені Штати і Росія могли говорити не тільки про Україну, а про якісь інші питання, які їх цікавлять, паралельно з бойовими діями і перемовинами по Україні. Скажімо, про Близький Схід, про ядерне роззброєння, врешті-решт про економіку. Ось це підхід Путіна.